Ця гра зламає всі ваші уявлення про настільні ігри. Вона пропонує вам перевірити свої інженерні навички та здатність виживати у найсуворіших умовах космосу. До вашої уваги настільна гра «Космобійники». Космобійники – це захоплива гра, у якій гравці стають космічними далекобійниками, які будують власні космічні кораблі з різноманітних модулів і вирушають у небезпечні подорожі галактикою. Але головна мета – перевести багато вантажу і заробити купу грошей. Гра складається з трьох основних фаз – будівництво корабля, політ та розподіл прибутку. У фазі будівництва гравці одночасно шукають та розміщують модулі на своїх кораблях. Коли я говорю одночасно, я маю на увазі буквально одночасно. Хто знайшов, того й гармата. Гравці швиденько всі разом починають перебирати отакі плиточки в пошуках чогось корисного. Підійшло, треба припаяти, поки ніхто не забрав. Але слід бути уважним, адже те, що ви до свого корабля вже причепили, забрати чи перемістити потім не вдасться. Тож не побудуйте ненароком Франкенштейна, який із місця не зрушить. Корабель складається з різних компонентів. Гармат допоможуть боротися з небезпеками типу метеоритів, двигунів, без яких же нікуди не полетиш, кабін, у яких живе екіпаж, щитів, щоб відбиватися від піратів, ну і батарей, щоб усе це діло якось живити. Кожен модуль має певні вимоги до підключення, і неправильно збудований корабель може розпастися під час польоту. Ба більше, якась частина корабля може взагалі не полетіти, якщо перед стартом виявиться, що ви не добре скріпили всі модулі. Будівництво обмежене часом, тому гравці мусять діяти швидко, щоб встигнути створити збалансований та функціональний корабель. Після будівництва починається фаза польоту. Гравці перевертають карти подій, які можуть бути як корисними, наприклад, планети з ресурсами, так і небезпечними, наприклад, метеоритні дощі чи космічні пірати. Важливо мати добре обладнаний корабель, щоб успішно впоратися із цими викликами. Зазвичай, якщо корабель класно продуманий, то якась його частина долітає. Наприкінці польоту настає фаза розподілу прибутку. Гравці здобувають винагороду за доставлені ресурси, а також віддають частину грошей на ремонт корабля. Хто отримав найбільше грошей, той і перемагає. Але є режим, що триває 3 раунди, кожен із яких складніший за попередній. Гроші там зберігаються з раунду в раунд, а заробити можна більше, якщо виконувати спеціальні квести краще за інших. І гравець, який заробить найбільше кредитів після 3 раундів, стає переможцем. Космобійники – це справжня пригода у світі космічних вантажоперевезень. Гра захоплює з першої ж хвилини своєю динамікою та різноманітністю.
Будівництво корабля з обмеженим часом та конкуренція за круті модулі додають адреналіну, а кожна подія під час польоту тримає в напрузі. Ну бо знаєте, інколи дуже важко дивитися, як розлітається на друзки те, що ти так старанно будував. І ця неймовірна кількість емоцій, що дарує гра в поєднанні з її регравальністю, роблять космобійників ідеальним вибором для тих, хто любить тематичні, емоційні, подекуди жорстокі до гравців, динамічні настільні ігри. Зацікавила гра? Тоді не гайте часу і переходьте на сайт магазину woodcat, де ви можете придбати її знижкою 10%, використавши цей промокод. І не обмежуйтеся однією коробочкою, адже на сайті представлено більш ніж 500 ігор на будь-який смак. Також ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. І на завершення хочу порекомендувати ще одну чудову гру Magic Maze. Це кооперативна гра на швидкість та командну взаємодію, де вам доведеться разом із друзями викрасти кілька речей із торгового центру та вчасно з нього втекти. Якщо хочеться чогось емоційного та динамічного, як космобійники, але не такого жорстокого, то це прекрасний варіант. Ну все, па-па!